Хочу дати таку пораду власникам котлів Холмова. Там, де всякі дверки, багато цих дверок, я дуже багато бачив, що вони оці от зажими, у них в формі просто гайки. Але дивіться, скільки часу займає відкрити це все діло, коли тут є такий барашек. Все дуже швидко. Просто гайка, трубка, ручка. Все. І люк відкритий. І те саме закрити. Наживив, швидко закрив. І все. Ви можете сказати, а що там одну гайку відкрутити? Це ж недовго. А коли така ситуація, коли так багато, коли необхідна щільність. І такі барашки дуже сильно пришвидшують процес відкривання люків. Тому кому потрібно, користуйтесь.